Найпопулярніші стереотипи щодо євреїв. І нехай ось цей звук дзвіночка для вас буде нагадуванням підписатися на мій YouTube канал та, власне, поставити дзвіночок, щоби не пропускати нові відео. І почну я цю рубрику з, напевно, найпопулярнішого стереотипу. Єврей – це обов'язково тільки той, хто носить кіпу, має пейси, має яскраво виражений носик, темне кучеряве волосся та карі очі. Дуже часто в своєму блозі я отримую повідомлення, що «Інна, ви щось на єврейку зовнішньо не дуже то й схожі». Але до вашого здивування єврейська зовнішність може бути абсолютно різною, і вона може залежати навіть від територіального розташування. Єврейський народ не сконцентрований тільки в Ізраїлі або в якихось окремих країнах. Тому якщо слово євреї ашкеназі, сефардські євреї або євреї мізрахі вам ні про що не говорять, то, думаю, є сенс ці незнайомі слова сьогодні пошукати у гуглі. Ну і крім того, я так щойно подумала, це хороша ідея зробити окреме відео по цим різним категоріям. Безумовно, ортодоксальних іудеїв найлегше ідентифікувати саме по зовнішньому фактору, але не всі євреї виглядають саме ось так. Можливо, ви зараз будете здивовані, але є також темношкірі євреї та євреї, які мають таку комбінацію із зовнішності, як світле волосся та, наприклад, блакитні очі. І ловіть одразу стосовно цього дуже цікавий історичний факт. В часи нацистської Німеччини обличчя шестирічної єврейської дівчинки Хессі Тафт стало зразком обличчя ідеального арійського малюка. Другий і не менш популярний стереотип – те, що всі євреї жадібні. Напевно, багато хто чув фразу «ну ти єврей» або «ну ти єврейка» саме в контексті жадібності. Вміти грамотно розпоряджатися своїми грошима – це не ознака скупості, це мудрість. Але потрібно пам'ятати, що люди – це просто люди, незалежно від кольору шкіри і національності. А от єврейську мудрість і заощадливість так точно можна собі запозичити. Мені, наприклад, дуже імпонує мудре єврейське розпорядження своїми фінансами. І взагалі не просто так саме представники єврейського народу – це дуже часто справді успішні люди в бізнесі, в підприємництві і в багатьох різних інших сферах та напрямках. І ще стосовно так званої жадібності євреїв, хочу сказати, що одні з найщедріших людей, яких я зустрічала на своєму шляху, це були саме євреї. До слова, в кожній синагозі або єврейській громаді можна побачити коробочку, яка підписана як цдака. Це, іншими словами, добровільні пожертвування. Є закон сіяння і жнив в сфері фінансів в тому числі. Тобто, чим більше ти сієш, тобто чим більше ти жертвуєш в життя інших людей або на якісь окремі напрямки, тим більше ти, зрештою, в своєму житті і будеш пожинати із часом. І на цій ноті жадібності ми переходимо одразу до третього найпопулярнішого стереотипу. Всі євреї багаті. Звичайно, хотілося би, але, на жаль, Ні, успіх та багатство не залежить від національності. Щоб зрозуміти, чому так історично склалося, що дуже часто євреї фігурували в банківській сфері або в підприємництві, потрібно звернути увагу на історичний контекст. Коли євреям заборонялося володіти землею або займатися певними видами справ, і потрібно було якось викручуватися для того, щоб виживати. А взагалі зверніть увагу на кухню, наприклад, євреїв ашкеназі і на те, з яких інгредієнтів, з яких продуктів ці страви виготовлені. Знаменита фарширована риба з'явилася не від багатого та щасливого життя, а тому, що однією рибкою потрібно було нагодувати цілу родину. І наступний стереотип: всі євреї слабкі та беззахисні. Образ слабкого та беззахисного єврея з'явився за час Голокосту. Але й заради справедливості скажу, що дійсно, перебуваючи у гетто або концтаборах, євреї справді були фізично слабкими. Та слава Богу, часи змінилися, і євреї вміють за себе постояти. Армія оборони Ізраїлю, або ж іншими словами, Цахал – це одна з найкращих, найсильніших та найпотужніших армій світу. І взагалі, замість того, щоб заздрити чи конкурувати з Ізраїлем, ми можемо по-хорошому дивитися на досвід Ізраїлю і запозичувати якісь окремі моменти. Насправді, стереотипів щодо єврейського народу дуже багато. Я не думаю, що сьогодні ми встигнемо пройтись по всім пунктам, але точно розберемо найосновніші. І наостанок я хочу розібрати також ще один дуже популярний стереотип, який складається з двох пунктів. Перший пункт. У євреїв своя окрема єврейська Біблія. Можливо, для когось це зараз буде справжнісіньким откровенням, але Біблія, яку ви читаєте, це насправді єврейські священні писання. І кожна канонічна Біблія починається з Тори, п'ятикнижжя Мойсея. Дуже часто люди думають, що Тора – це взагалі якась окрема книга, окрема єврейська книга, яку незрозуміло, де можна дістати і що треба зробити для того, щоб її прочитати. Якщо у вас вдома лежить Біблія, то прямо зараз, після перегляду цього відео, ви можете подивитися та поцікавитися, з чого вона і з яких книг розпочинається. І другий пункт – це те, що у євреїв якісь окремі єврейські свята. Те, що ми називаємо єврейськими святами, насправді є біблійними святами або ж святами Господніми. І я зараз цілком серйозно. Такі свята, як Песах, Сукот, Шавуот і багато інших єврейських свят в Біблії названі як свята Господні, коли сам Господь дає перелік свят, обов'язкових до святкування. Чому зараз ці свята дотримується тільки і виключно єврейський народ, це питання швидше риторичне. Дуже багато стереотипів з'являються через елементарне незнання, через те, що люди не володіють якоюсь інформацією, а тобі просто, грубо кажучи, на вушко хтось щось сказав, і ти прислухався до того, що люди кажуть. Насправді, єврейська культура, єврейська традиція та єврейська історія – це окремий, багатогранний та дуже цікавий світ, в який я рекомендую вам занурюватися, тому що там ви для себе знайдете Дуже багато чого цікавого, те, що можна взяти і запозичити собі у своє життя. І не менш важливо також не стояти осторонь і не мовчати, якщо раптом ви почуєте десь в просторі, можливо, якісь жарти або просто якісь репліки, які будуть саме із категорії стереотипів щодо єврейського народу. Коли ми просто слухаємо і мовчимо, ми сприяємо тому, що цей стереотип поширюється і зростає у своєму масштабі. А якщо ви хочете ще більше дізнатися про єврейський світ, про єврейську традицію та єврейську культуру, підписуйтеся на мій інстаграм-блог, який ви знайдете по нікнейму KosherStyle. І також, якщо у вас є якісь доповнення до цієї рубрики або, можливо, нові ідеї стосовно того, які ще відео ви хочете бачити на моєму YouTube-каналі, пишіть всі свої ідеї, всі свої думки, всі свої відгуки у коментарях. І наостанок хочу сказати, що ніколи не судіть про цілий народ тільки на прикладі якоїсь однієї окремої людини. Найкраще формувати свою точку зору або свій погляд стосовно якогось народу, або стосовно конкретної групи людей тільки через особисте знайомство. І не менш дієвий метод позбутися стереотипів – це, наприклад, прийти в гості в єврейську громаду, на єврейське свято або на шабат, для того, щоб побачити на власні очі, як взагалі вся ця єврейська культура та традиція по суті виглядає. Є громади та синагоги, які справді відкриті не тільки для євреїв, а й по суті для будь-кого, хто бажає познайомитися з єврейською традицією та культурою. А якщо маєте якісь запитання, уточнення або просто хочете зі мною поговорити, пишіть мені в приватні повідомлення в моєму інстаграм. Нехай це відео буде нагадуванням для всіх нас, те, що дуже важливо фільтрувати будь-яку інформацію, яку ви споживаєте в інфопросторі.